Так от, в минулих відео ми завантажували нашу три де-модель вентиляційної установки Domect R дев'ятсот вертикальна. Для чого вона потрібна в три D? Для того, щоб проєктувальник далі в програмі AutoCAD чи програмі, яку він там користується, цю нашу модель міг вставити в свій проєкт. Як бачите, проєкт – це досить величезна праця проєктувальника. В нашому випадку це ми розглядаємо вентиляційна установка, встановлена в квартирі з системою кондиціювання. Проєкт дуже великий, це ми зараз просто так три де-модель розглядаємо. І отут от ми бачимо малесеньку складову. Це наша вентиляційна установка в три D, що ми з вами завантажували з програми підбору або з нашого сайта komfovent крапка vecon крапка ua. Далі проєктувальник її вставив в проєкт, ну і далі вже робить всю свою необхідну роботу. Тобто, бачите, оця наша три де-модель – це є частинка величезного проєкту, який робить уже безпосередньо проєктувальник. Слідуючий крок ми побачимо відео, як оця от три де-модель системи вентиляції та кондиціювання була реалізована вже далі, слідуючий крок монтажної компанії, як воно буде виглядати все вживу.